Мисливець на Цезарів, вітаю вас, мої друзі! Сьогодні в мене день народження. Як бачите, подаруночок я собі приготовив. Хочу зробити розпаковочку такого лота, показати, чим я себе побалував на день народження, і заодно зробити огляд монет. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні буде йти мова про легіонні денарії Марка Антонія. Отже, друзі, приступимо до розпаковочки. Нещодавно в коментарях під одним з відео я розговорився зі своїм постійним глядачем, до речі, автором каналу Хуторянські замальовки. Рекомендую перейдіть на його канал, він знімає класні відео, також копає по Риму. Денарії, буває і рижики проскакують. Мені подобається його відоси дивитися, тому рекомендую перейдіть і ви подивіться. Отже, розмовляючи зі своїм підписником, постійним глядачем, зайшла мова за ці легіонні денарії. І він попросив мене зробити, скажімо так, огляд тих денарів, які є в мене. Ну, я йому кажу, в мене їх зовсім небагато, там 5 чи 6, немає що показувати. Ну, все-таки я пообіцяв і виконую те, що пообіцяв. Зараз ми дістанемо цю красу і разом подивимось. Дивіться, друзі. Це легіонний динарій Марка Антонія, 6-й легіон. Ось так. Ось так добре видно. Супер. Зараз проведемо коротенький історичний екскурс про цей 6-й легіон. Було два шостих легіона. Шостий переможний – Віктрікс. Він в основному базувався в Іспанії. І шостий залізний – Феррата, що перекладається як броньований або закований в броню. Цей легіон мав також прізвисько Вірний та Постійний, яке отримав від Септімія Севера. Створений був шостий залізний легіон в 52 році до нашої ери Юлієм Цезарем і брав участь у всіх ключових битвах Римської імперії. Спочатку воював у громадянську війну, потім в Олександрії з Цезарем допоміг Клеопатрі зійти на єгипетський трон. Але найбільше часу шостий залізний провів на Близькому Сході, залишивши там кривавий слід, придушуючи численні повстання іудеїв. Так, в 132 році, після останньої спроби євреїв звільнитися від римського поневолення, шостий разом з 10-м легіоном за 3 роки знищило більше 580 тисяч іудеїв. Після чого євреї втекли зі своєї батьківщини і розселилися по світу, створивши багато діаспор, які існують і досі.
Ось такий він, цей шостий залізний легіон. Ви щойно бачили фрагменти з серіалу «Рим». Старий серіал 2005 року випуску. Головні герої цього серіалу Тіт Пулло і Луцій Ворен цілком реальні люди, які жили колись. Їх навіть згадує Юлій Цезар у записках про Гальську війну, п'ята книга, глава 44. В цьому серіалі вони вояки 13-го легіону. І що б ви думали, коли я вперше подивився цей серіал і, скажімо так, залишався під враженням після тих подій, які були представлені в цьому серіалі, мені запропонували купити ось цей денарій 13-го легіону. Такому співпадінню я був дуже здивований. І, не вагаючись, придбав цей денарій, до речі, він кладовий складу. Це був в мене перший в моїй колекції денарій з серії легіонів. І він, скажімо так, положив початок маленькій збірці, яку ви бачите зараз. Мене навіть відвідують іноді думки, а чи не зібрати мені всі легіонні денарії Марка Антонія. Ця тема не моя. Ви знаєте, що я любитель денаріїв Антоніна Пія, але якось так склалося, що потрішки-потрішки у мої руки попали ось такі легіонні денарії. І давайте я покажу вам, які в мене є. Ну, за бойові заслуги кожен легіон отримував епітет. Наприклад, оце другий безстрашний. Другий безстрашний легіон. Третій. Третій Кіренаїка. Ось чітко видно цифру 3. Є пробіли, треба заповнити, щоб зібрати всі, є що збирати. Ось це другий, третій. Шостий вже є. Шостий залізний легіон. Сьомий. Сьомий Клаудій легіон. Або старіший, ще на нього кажуть. Ось, читається сьомий. Далі пропуск. 11-й. Дивіться, в якому сохрані. Це найкращий серед легіонних, який в мене є в найкращому стані. Ось цей, що я показував вам, 13-й, самий перший в мене, і 14-й є.
14-й легіон. До речі, якщо у вас є на продаж ось такі легіонні денарії, і ви маєте бажання їх продати, пишіть, можливо, домовимося. Мене цікавлять не стільки в такому стані, навіть задовільнять затерті, головне, щоб читався номер легіону. А сам стан денарію може бути повністю затертий. Ось так. Пишіть, можливо, ми з вами сторгуємося, і якось так потихеньку буде моя збірка розширятися. Ну і закінчимо історію 6-го залізного легіону. Після того кривавого придушення іудеїв, 6-й залізний, а точніше вже 6-й пошарпаний, оскільки також втратив багато своїх вояків, повернувся в свій табір поблизу Мегіддо і стояв там понад 100 років, будучи запорукою римської влади в регіоні. Але одного разу, колись у другій половині третього століття, 6-й легіон не повернувся з чергового походу. Історикам так і не вдалося точно з'ясувати, що з ним сталося. Чи то загинув під час катастрофічного походу імператора Валеріана проти персів у 260 році, чи то був кудись передислокований, але обжитий табір в долині Мегіддо поступово занепав. Але пам'ять про 6-й легіон пережила сам легіон. В існуючій досі назві тієї місцевості Ладжун безпомилково вгадується спотворене латинське слово «легіо». Господарі тих земель змінювались. Спочатку були римляни, візантійці, їх витіснили араби, далі з'явилися хрестоносці, потім знову араби, турки, і аж у ХХ столітті євреї повернулися після майже двохтисячолітньої відсутності на свою рідну землю. Де приблизно розташовувався покинутий табір Залізного легіону, відомо було загалом досить давно. Але виявити його залишки археологам ніяк не вдавалося, і лише наприкінці червня 2013 року це нарешті вдалося Йотаму Тепперу з Ізраїльського управління старожитностей. Теппер зі своєю групою вже багато років розкопує Мегіддо. З того часу він цілеспрямовано шукав табір саме 6-го Залізного легіону. Вивчав монети і черепки, які знаходили у себе на подвір'ях жителі кібуца, простежував траси древніх водогонів і дороги, на яких, до речі, знайшли залишки віхи з позначкою, що до табору 2 милі.
Прискіпливо вивчав супутникові знімки, та нарешті все зійшлося в одній точці, і спеціальний радар підтвердив здогадку: невеликий пагорб приховує древні укріплення у вигляді квадрата зі стороною 250 метрів, характерна ознака планування давньоримського військового табору. Тепер зі свого ізраїльського управління старожитностей не міг одразу покликати мене, мисливця на цезарів. Я б йому за день знайшов той табір перебування 6-го легіону. Але ж треба було покопатися в тому регіоні, походити з радаром. Хто б відмовився від такого? Можливо, колись і я поїду в Ізраїль, то обов'язково відвідаю це історичне місце. І продовження цього відео буде саме з місця розташування табору 6-го легіону. На цьому, друзі, все. А закінчу я своє відео пісенькою про 6-й легіон. Вибачайте, що мокшанською мовою. До нових відео.
Пусть я погиб под Ахероном, и кровь моя досталась псам. Орел шестого легиона, орел шестого легиона все так же рвется к небесам. Орел шестого легиона, орел шестого легиона все так же рвется к небесам. Все так же горд он и беспечен, и, как всегда, неустрашим. Пусть век солдата быстротечен, век солдата быстротечен, но вечен Рим, священный Рим. Пусть век солдата быстротечен, век солдата быстротечен, но вечен Рим, священный Рим.